Вітаю, шановні восьмикласники і восьмикласниці! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Сьогодні пропоную вам уявити себе мандрівниками, які шукають шлях до сповненої чудес та загадок Індії. Здавалось би, нема нічого простішого. Звернімося до пошукової системи Google і запитаємо, як знайти найкоротший спосіб дістатися до потрібного нам місця. Ми б могли скористатися іншими платформами чи додатками, обрати літак, поїзд, мандрівку на авто чи кораблем по морю. Але у кінці 14 століття не існувало ні гаджетів, ні звичних для нас транспортних засобів для пересування. Тому людству потрібно було накопичити знання і уміння, аби далекі ризиковані подорожі морями та океанами стали можливими. Є популярний міф про те, що в середньовіччі люди уявляли землю плоскою. Проте тогочасні вчені не вірили у подібні нісенітниці і знали про способи обрахування окружності нашої планети, які були відомі ще давнім грекам. Але щоб практично довести теоретичні розрахунки, необхідно було організувати навколосвітню подорож. Та для цього мало самого бажання. І от, наприкінці 15 століття з'явилися необхідні технічні можливості, які стали можливими завдяки досягненням у галузях астрономії та військової справи, особливо кораблебудування. Європейці навчились точно визначати географічні координати за полярною зіркою. Також використовували компас і астролябії, пристрої для визначення розташування небесних тіл. Отож, моряки могли відпливати далеко від берега і вільно орієнтуватися у водному просторі. Швидше і безпечніше мандрувати в морі можна було завдяки каравелам, швидким і маневреним вітрильникам, що могли долати чималі відстані. Тривалий час саме каравели символізували військову могутність Європи. Бути більш активними в опануванні морських просторів європейців змушували інші причини, насамперед економічні. Торговий шлях до Індії через Єгипет і Червоне море перебував в руках арабів. Саме вони контролювали торгівлю східними товарами і різко підняли ціни. Особливо подорожчали прянощі – чорний перець, кориця, мускатний горіх. Їх використання присмачувало їжу і допомагало довше зберігати продукти харчування. Прянощі збирали на далеких тихоокеанських островах, переправляли до Індії, а вже звідти через арабські країни їх везли до Єгипту. Там духм'яний вантаж купували венеціанські та генуезькі купці, які продавали спеції по усій Європі.
Через велику кількість посередників прянощі були дуже дорогими. Торгівля ними приносила такий грандіозний прибуток, що багатих купців називали мішками з перцем. Тому ті, хто хотів збагатитися на торгівлі, наполягали, треба швидко знайти морські шляхи до Індії, Китаю та інших східних земель. Жвава торгівля зумовила нестачу золотих і срібних монет. Місцеві поклади дорогоцінних металів виснажувалися і вичерпувалися, тож європейці, зачаровані розповідями про казково багаті країни Сходу, мріяли якнайшвидше туди потрапити. І вільні руки були. Завершилась реконкіста, дворянство Іспанії та Португалії залишилося без військової здобичі. Чимало воїнів вирушали в ризиковані подорожі, сподіваючись розбагатіти та прославитися. Католицька церква не стояла осторонь, духовенство сподівалося на навернення поганських народів у християнство. Іспанія та Португалія змагалися за першість в освоєнні нових земель. Спочатку лідерство тримали португальці. У другій половині 15 століття вони побували на островах Атлантичного океану і освоювали узбережжя Африки. У 1488 році Бартоломеу Діаш досягнув крайньої південної точки цього материка – мису Доброї Надії. Умови подорожі виявилися складними. Запасів було мало, а кораблі потребували ремонту. Хоча Діаш хотів продовжити плавання, решта офіцерів одностайно виступили за повернення до Португалії. Отож капітан зрештою скорився. Наступною великою подорожжю став проєкт Христофора Колумба. Легендарний мореплавець народився в італійському місті Генуї у родині небагатого ткача. Життя його овіяне легендами і таємницями. Після подорожей і спілкування з іншими моряками Колумб вирішив досягти Індії західним шляхом. Свої ідеї моряк представив португальському королю, але той відхилив план генуезця. Тож Колумб вирішив до Іспанії. Обіцянка забезпечити іспанській короні доступ до незліченних скарбів Індії та Китаю зацікавила короля Фернанда та королеву Ізабеллу. Монархи уклали договір з мореплавцем. Колумбу обіцяли титул віце-короля та великі прибутки з нововідкритих земель, які мали перейти під владу іспанської корони. 3 серпня 1492 року Колумб з командою на трьох кораблях вирушив на захід. Уявіть тільки-но, це вперше європейці свідомо перетинали океан. Через 33 дні виснажливого плавання Колумб нарешті зітхнув з полегшенням. Один із моряків побачив землю.
Мандрівники дісталися Багамських островів, Куби, а пізніше Гаїті. Оскільки Колумб вірив, що прибув до Індії, то і місцеве населення він назвав індіанцями. Час був повідомити радісну новину до Європи. Іспанці зустріли мандрівника із захопленням. Він відзвітував про подорож королю і королеві. Пізніше Христофор Колумб ще тричі вирушав через Атлантику, але омріяних багатств так і не знайшов. Через те, що експедиції не стали дуже прибутковими, іспанський уряд позбавив його звань, піддав гонінням. З часом про Колумба забули. Але іспанці вперто споряджали західні експедиції. Один із учасників такої подорожі, флорентієць Амеріго Веспуччі, колоритно описав Індію Колумба. Він впевнено заявив, що нововідкриті землі – це ніяка не Азія. Його опис змусив замислитись тогочасних інтелектуалів. Вони називали заокеанські землі Америкою. Боротьба за першість між іспанцями і португальцями тривала. Вони, правда, намагалися домовлятися. У 1494 році уклали Тордесільяську угоду, за якою лінією поділу обрали меридіан, що пролягав Атлантикою. Простори на схід від нього належали португальцям, тоді як іспанці прямували на захід. Але на практиці було інакше. Хто швидше допливав до незвіданих земель, той і оголошував їх своїми. У 1497 році в океан вийшли кораблі португальського вельможі Васко да Гами. Його кораблі оминули мис Доброї Надії і в травні 1498 року дісталися Індії. Зворотній шлях тривав майже рік. Два вітрильники затонули, але відомості, здобуті мандрівниками, виявилися безцінними. Уперше європейці встановили безпосередні контакти з віддаленою країною, про скарби якої складали фантастичні розповіді. У серпні 1519 року з міста Севілья свою кампанію розпочав Фернанд Магеллан. Цей португалець не знайшов розуміння на батьківщині, однак здобув його в Іспанії. І справді, мета подорожі видавалася надто ризикованою – переплисти довкола світу. П'ять вітрильників повільно просувалися удовж узбережжя Південної Америки. Їхній рух ускладнювали важкі природні умови. На одному з кораблів виснажені моряки підняли заколот. Досвідчений капітан не здався, бунтівників покарав, запаси їжі поповнив. Нарешті фортуна усміхнулася відважному першопрохідцеві, і він оминув Південну Америку через протоку, іменовану пізніше на його честь.
У листопаді 1520 року флотилія увійшла до невідомого раніше океану. Під час їхнього плавання погода була ідеальною, тому нововідкритий океан назвали Тихим. Як же ж вони помилялися? Експедиція дісталась до Філіппінських островів. Тут Фернан Магеллан вирішив навернути місцевих жителів до християнства. Але на одному з островів капітан втрутився у місцевий конфлікт. Був поранений отруйною стрілою і помер. Решта команди на чолі з Себастьяном Елькано отримали достатньо прянощів, а також припаси і золото, і продовжили експедицію. На початку вересня 1522 року єдиний вцілілий корабель «Вікторія» повернувся до рідного міста Севілья. Так завершилося перше навколосвітнє плавання. Великі географічні відкриття не обмежувалися згаданими подіями. Важливою була, наприклад, експедиція Педру Алваріша Кабрала до Південної Америки. Його враження підвищили інтерес до цих земель і, на жаль, зумовили їх сплановану колонізацію Португалією. У 1577-1580 роках англійський мореплавець Френсіс Дрейк вдруге обійшов земну кулю на кораблях. Він детальніше дослідив західне узбережжя Південної і Північної Америки. У результаті великих географічних відкриттів світ змінився. Європейці зустрілися з незнайомими цивілізаціями Америки. Колонізація Нового світу привела до змін торговельних шляхів, а сама торгівля набула світового масштабу. У ході експедицій було досліджено значну частину земної поверхні, остаточно доведено кулястість Землі. Але це далеко не всі зміни. Детальніше про наслідки великих географічних відкриттів ми поговоримо на нашому наступному уроці. Будь ласка, уважно опрацюйте конспект. Не забувайте також про тестові завдання. Буду рада працювати з вами і надалі. До нових зустрічей!